Привіт! Мене звуть Тетяна Близнюк і це канал Ми. <laughs> Окей, раунд другий. Привіт! Мене звуть Тетяна Близнюк і це канал «Інвестиції в майбутнє». Рубрика «Я новенька в світі інвестицій». В цій рубриці я буду розповідати свої ідеї, думки та питання, які в мене виникають, коли я починаю інвестувати та заводити гроші на брокерські рахунки та щось купувати. Плюс це відео не є рекомендацією чи прямим наказом того, що ви маєте робити з власними грошима. Тут я ділюсь власними думками, власними страхами, якщо такі є, якщо такі будуть, а також тим, як я ці думки можу висловити завдяки мові. Побутує думка, що інвестиції в фондовий ринок можна почати з $50. А вже ж можна. Питання в наступному: чи доцільно? Адже якщо ми пройдемо 50-доларовий, так скажемо, $50, уявимо, що це автівка. І їй треба проїхати від України до брокерського рахунку. Що нам потрібно мати? Нам потрібно мати єврову карту. Нам потрібно сплатити комісію, якщо це, наприклад, моно, то це там 1%, приват також, наскільки я знаю, це 1%. Далі, нам потрібно відкрити рахунок в якійсь платіжній системі, яка теж за те, що ми в неї відкриємо рахунок, захоче якусь свою комісію, тому що зрозуміло, що на цьому шляху, коли ми їдемо там, допустимо, автівкою, кудись нам треба заправити цю автівку, нам треба самим випити кави, нам треба зупинитися на перерву. Тому, допустимо, в нас є 50 євро, які я хочу інвестувати в місяць і заводити відразу їх на брокерський рахунок. Нам варто пам'ятати наступне. Перше – єврова чи доларова карта. Друга – комісія банку, українського банку. Третя – якась комісія того посередника, через який ми заведемо гроші на брокерський рахунок. На брокерському рахунку, якщо це євро, а я хочу купувати, наприклад, за долар, то мені треба конвертувати, і за це також потрібно заплатити якусь комісію. Коли я вже дійшла до брокерського рахунку, і в мене там, допустимо, на сьогодні з 50 євро, які пішли з України, дійшло 47 євро, я хочу купити акцію, ціну якої за ціною там 32 євро чи 32 долари. А за одну транзакцію я теж маю сплатити комісію. Тому так, є акції, які коштують і від 5 доларів чи від 5 євро.
І є можливість їх купити. Питання в тому, чи варто. Чи варто купити відразу, сплативши весь шлях ось цих комісій, чи все-таки варто зібрати, допустимо, перші 150 євро, завести їх на брокерський рахунок і за один, наприклад, платіж, за одну покупку, за одну транзакцію заплатити одну комісію, а не, наприклад, кожного місяця платити за ту ж саму дію, але три комісії, так? Тому що кожного разу, коли я щось купую, я маю оплатити комісію. Так, з цього розповіла. Угу. Далі. Якщо я українка, то в мене є уявлення, що, допустимо, якщо я кладу 1000 гривень, то через там певний період я отримую ось таку, таку, таку суму. Щодо фондового ринку, то це так не працює. Якщо я заводжу туди 1000 гривень, чи там 150 євро, ми будемо говорити в одній валюті і в одну суму, щоб не путатись надалі. Якщо я заводжу туди 150 євро і куплю якийсь цінний папір, який недостатньо дослідила або недостатньо зрозуміла, що це саме за папір, то я можу втратити цих 150 євро. Не лише заробити, але й втратити. Тому я навіть виписала десь тут фразу, одну секундочку, я зараз знайду її і скажу, точніше зачитаю. Так. Так. Щодо фонду, це саме стосується до фондового ринку, тому що я зараз практикую те, щоб максимально зрозуміти, що це таке фондовий ринок, як на ньому купувати цінні папери і що взагалі відбувається в ньому. Вартість інвестицій і доходи від них можуть падати або зростати. Інвестори можуть отримувати назад менше, ніж вони інвестували. Тобто немає прямої лінії, як, наприклад, в депозиті, що ви поклали 1000 гривень, а через рік отримали 1100. Немає такого. Інвестиції в фондовий ринок складають ось таку дивну криву, яка може падати аж сюди, або може підніматися надто високо. Тому в моєму варіанті інвестицій я обираю щось дуже-дуже низькоризикове або середньоризикове. Що це означає? Це тоді, коли такий цінний папір, така акція, яку я купила, вона не надто підросте і не надто впаде. Тобто вона якимось маленькими, мізерними, крихітними кроками кожного дня трошки підвищується. Так, немає тисячного прибутку за день, але й немає тисячного мінусу за день. Так, про це сказала. Поїхали далі.
Це дуже цікава річ. Чомусь в моїй особистій <laughs> все-таки я вмію говорити, і мені ця навичка дуже-дуже допомагає. Тому третє, про що хотіла сказати, і свої думки на рахунок цього. Десь 1,5 роки тому мені моя наставник сказала, що на біржі теж працюють люди. Тому, допустимо, лондонська біржа працює там, не знаю, з 8 до 16:30. Зараз я просто рандомні цифри взяла. Ви можете їх перевірити в Google пошуку, що я й вам раджу зробити. Google пошук, інші YouTube канали. А дуже важливо, коли, наприклад, безпосередньо якась конкретна людина займається саме вашими фінансами і допомагає вам розібратися саме в вашій ситуації. Тому що, наприклад, мої думки – це загальні думки, і вони можуть абсолютно не стосуватися вас, або частково стосуватися вас, або можуть надихнути на якісь певні запитання. Це круто, це класно. Але все, що ви чуєте від мене, це лише загальна теорія, яка має намалювати вам всю-всю картинку. Тому на біржі теж працюють люди. Це було для мене якимось таким, знаєте, відкриттям. Тобто це не щось нереальне, а це також компанія, умовно, так, назвемо її компанія в лапках, яка складається з живих людей. Це прикольне усвідомлення і прикольна думка, як на мене, і дуже-дуже цікаво. Так, далі. Коли я купую щось на фондовій біржі, я в будь-якому випадку буду щось комусь платити. Допустимо, я обираю максимально пасивне інвестування в вигляді ETF-фондів. Але якщо я обираю ETF-фонд, який є американським, то він мені автоматично нараховує через певний період дивіденди. І оскільки ці дивіденди падають на мій рахунок, то мені їх потрібно задекларувати, а також оплатити податок. Це перша опція. Можу вибрати, тобто і це коштує грошей, так? Декларація, або я сама її подаю, це коштує часу, якщо я сама її подаю. Якщо ж це подає бухгалтер, то це ще коштує грошей. І далі податки, однозначно я плачу податки. Якщо ж я обираю, наприклад, фонд, який автоматично на своїй стороні реінвестує гроші, та дивіденди реінвестує, то тут я теж плачу. Чи тільки я не плачу своїм стресом і переживанням, а плачу певну комісію. Тобто є певна комісія за управління фонду, а якщо їх два всередині, то це подвійна комісія. І плюс, якщо, наприклад, це реінвестування всередині, то все рівно на дивіденди оплачуються податки. Ну, тобто тільки цього я не бачу, воно просто все на автоматі відбувається. Тому вибір за мною. Платити більшу суму і менше створювати собі якихось запитань, чи платити меншу суму і самій в тому розбиратися, тобто платити часом, тобто знаходити час там в місяць, в тиждень чи в рік, щоб зрозуміти, про що взагалі йдеться. Угу. А ми всі дуже багато говоримо, що пасивні інвестиції, пасивний інвестор. Але якщо я купую акцію конкретної компанії, вона мені нараховує дивіденди, то я вже автоматично стаю тією людиною, яка, якщо мені впало умовно $100 прибутку, то ці $100, навіть якщо їх не вивела з брокерського рахунку, то мені ці $100 треба задекларувати. І тільки після цього, як я задекларувала, треба сплатити податок, а потім по залишку я можу їх реінвестувати, тобто вкладати далі в інвестиції. Тому пасивні, вони можуть бути не такі ж пасивні. Розбираємось далі. Пусто. Все, що на сьогодні я хотіла сказати в даній рубриці, я сказала. Можливо, трохи каламбурно, можливо, трохи якийсь сумбур, тому що це перші мої думки на камеру з питань інвестицій. Тому ця рубрика називається «Я новенька в світі інвестицій». Не сприймайте це відео як рекомендацію, не сприймайте це відео як щось, що має вас штовхнути на кроки, а сприймайте це відео так, щоб ваша картинка про інвестиції починала утворюватись, і ви бачили максимально великий пейзаж, що там є. Тобто це відео спрямоване на те, щоб ви внутрішньо починали розуміти, що таке інвестиції і як це взагалі працює. З вами була Тетяна Близнюк. Якщо було корисно, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть мені коментар, добре, погано, не подобається, подобається. І якщо є бажання, напишіть мені, так скажемо, питання, можливо, є, чи пропозиції, я з радістю їх почитаю під цим відео. Чудового дня!